Навіщо мені з ним спілкуватися?
Коли я можу мати з ним виключно секс.
Секс не рівно вагітності і можна займатися сексом багато. Потім
Жінка перестала бачити в чоловікові чоловіка.
у нас масово почали їздити чоловіки різних національностей.
Угу.
Їхали, зайнялись коханням, і 10 років практики я сіфілісу не бачила взагалі. Останні півроку це просто треш.
Привіт! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Мене звати Наталія Сіліна, я лікар-гінеколог, ендокринолог. І сьогодні я буду говорити про друзів з перевагами, з прекрасною жінкою, класною експерткою з жіночого здоров'я, сексологинею Марією Щербак. Маша, дякую за те, що ти в цей суботній вечір
Привіт. Ну, що робити?
приїхала поговорити про тренди в сексології. Мені здається, в Європі, там, в Англії такий тренд, як друзі з перевагами, да, Friends with Benefits, вони вже давно є. Для нас якось це було не дуже, да, таким популярним. Чому воно зараз формується? Чому для нас, для українського суспільства це не було таким популярним, а зараз стає популярним?
Дивись, якщо перші ці відголоски цього тренду, це були в Америці, в Штатах, коли почали активно масово призначати гормональні контрацептиви. Тоді, коли зрозуміли, що секс не рівно вагітності і можна займатися сексом багато. Потім це перейшло на Європу, плюс в Європі в багатьох країнах легалізували наркотичні речовини, так, легенькі, але вони все ж таки наркотичні речовини. І до нас прийшов цей тренд якраз десь ближче, там, коли у нас почалося вікно в Європу, і ми почали їздити і бачити. Плюс не забувай, що десь років 10-15 назад у нас масово почали їздити чоловіки різних національностей.
Угу.
І наші жінки, думаю, і плюс ми почали їздити, Туреччина, Єгипет і тому такі арабські країни, приїхали, зайнялись коханням, і це було спочатку, так знаєш, точечно. Потім це все масовіше і масовіше стало. І це якраз наші жінки підштовхнули до того. Плюс, якщо раніше жінки розуміли, що чоловік – це захист, це гроші, там, заробіток якийсь, це подарунки, це квіти і тому подібне, то зараз жінка Розуміє, я можу забезпечити себе, свою дитину, це мені треба поселити його в себе в квартирі. Ну, я розказую це реально як один із моментів мого життя, це в мене був такий момент життя. Боже, ну це йому гладити, це йому готувати, він щось ходить, він щось не ну, воно ще воно читало книжку останній раз, це букварь. А він красивий. Ну, навіщо мені з ним спілкуватися?
Коли я можу мати з ним виключно секс.
Шикарний, який не буде ніяких зобов'язань. Якщо ти з цим чоловіком ще домовляєшся, що ти йдеш, даєш аналізи, ви можете займатися без такого глобального захисту, але ти йому кажеш.
Ні, контрацепція, наприклад, спіраль.
Так, ну,
Ні, Маша, ти що? Бо зараз після відео вони підуть здадуть аналізи, жінки деякі, да, і чоловіки. Сіліна, Щербак сказали, що можна без...
що можна. <laughs>
Головне, щоб були аналізи. Ні, шановні мої, я знаю, як інколи це важливо, щоб з уст фахівців, да, як і лікарів, звучала адекватна інформація. Тобто мається на увазі, да, що у вас якісно підобраний засіб попередження незапланованої вагітності, да, там, внутрішньоматковий контрацептив спіралі, або там контрацептивні пігулки, або сперміцидний крем, там, або пластир, або вагінальне кольцо. Тобто ви хочете вже без презервативу жити, да, насолоджуватися сексом. Тобто ви йдете вдвох, здаєте аналізи на інфекції, які передаються статевим шляхом, на ВІЛ, на гепатити, на сифіліс. І тоді вже, коли прийшли негативні результати, да, ви вже цей презик викидаєте.
Так,
Але маєте при цьому надійний метод контрацепції інший.
ще хотіла звернути увагу, дівчата, любі дівчата, якщо раніше там я в своїй практиці за 10 років практики я сифілісу не бачила взагалі, останні півроку це просто треш. Я дуже вас прошу, якщо у вас з'являється партнер, не живіть зразу з ним відкрито, без презервативу, безбар'єрного методу контрацепції, не живіть з ними. Тому що зараз дуже багато сифілісу, про який ми навіть не підозрювали. На жаль, на жаль.
Да. Ну, війна приносить бум на інфекції, які передаються статевим шляхом. Гонорея, трихомонада, сифіліс, на жаль, так.
І от ти кажеш, навіщо такій жінці, яка розумна, красива, в якої все є, а плюс зараз війна. Приїжджають чоловіки з якихось регіонів, Тіндер, сайт знайомств, вибрали по фоточки, підходи, не підходи. Ніхто ж не спілкується, не треба це. Приїхав, зайнялись сексом, це ж навіть не кохання, це просто банальний фізичний секс. Все, спасибо, до свидання. Просто.
Тобто ти вважаєш, що потреба жінок тільки виключно в сексі на одну ніч або, наприклад, в постійному регулярному сексуальному контакті з тим чоловіком без стосунків, Чому така потреба?
А перше, чоловіки попередні...
Тільки тому, що вона красива, незалежна, фінансова.
Ні. Дивись, попередні чоловіки не закрили якісь її потреби. Можливо, батько попередньо не закрив якісь...
Але ми ж зараз, саме зараз бачимо такі потреби в Україні.
Так.
Вони ж не були там 10 років тому, 15 років тому, 7 років.
Так. Тоді було більше всі скритно і всі про це не говорили. Якщо це було, і не було такої активності, і не говорили, і не було такого доступу навіть до тих самих сайтів знайомства.
Угу.
Так, були якісь, я не пам'ятаю, якщо чесно, але були. Зараз дивись, якщо раніше навіть на сайтах знайомств якось там спілкувалися, да, ті ж соціальні мережі, ВКонтакті, Однокласники, ну, які зараз у нас заборонені, але тоді ще якесь спілкування йшло. Треба було графа «о себе», написати щось.
Так я ж тобі питаю, чому відпала потреба? Тому що трішечки почекай, для мене, наприклад, ну, от, друзі з перевагами, Friends with Benefits, це про те, що ви спілкуєтесь як друзі. Тобто у вас є якесь спілкування, ви можете піти в кіно сходити, ви можете там сходити на якийсь концерт.
Це дуже рідко зараз. Нема потреби стосунків.
Але при цьому у вас є секс, і ви не в стосунках. Тобто ви...
Нема потреби у жінок зараз в стосунках. Такої потреби, як якщо ми кажемо про більшість жінок, розуміючи це, вони розуміють, що зі своїми емоційними качелями вони справляються самі, з фінансовими моментами вони справляються самі. І тягнути ще одну слабшу людину на собі не хочуть.
А чому ти вважаєш, що чоловіки слабші за жінок?
Це не я вважаю. Це більшість жінок зараз так вважає. Дивись, коли почалася війна, були герої, які хотіли йти воювати. Так? Ну, були хлопці, які пішли потім. Були Легіон Монако, який уїхав в якісь країни. Так? Ти подивись, як у нас по новинам, там, ми біжимо від війни, ми не будемо воювати, ми не хочемо призуватися, ми платимо гроші. В мене є досить фінансово забезпечені чоловіки, які готові платити дуже великі гроші, щоб не захищати країну.
І ти думаєш, що це просто на рівні безсвідомого жінка перестала бачити в чоловікові чоловіка.
Так. Так. Вона зараз у нас, знаєш, мені колись сказали одну таку фразу, що була велика компанія, щось ми спілкувалися, спілкувалися, і підсідає до мене один чоловік і каже, да, в цій компанії два чоловіка, я і Маша Щербак. Подивися у чоловіків на їх вчинки. Вони вважають, що квіти не завжди потрібно, можна не пропускати жінку вперед, в ліфт воно залізає, залітає, в громадському транспорті не... Тобто жінки себе перестають з ними відчувати жінками.
І це нормально. І війна це ще під...
Нормально що? Що вони перестають себе відчувати жінками поряд?
Так. Це нормально в плані психології цієї поведінки. Якщо чоловік так вистраює свою схему, лінію поведінки, якщо він боїться, ми ж, ну, знову, вертаючись до сказками, ми ж хочемо героя.
А ти знаєш, я тобі, почекай, я тобі скажу так, в мене є пацієнтка, вона зараз другим дитинкою вагітна, вона така бодібілдер.
Угу.
Ну, вона красива, все просто, що вона професійно займається от бодібілдингом. І я ніколи не забуду, коли вона мені нещодавно сказала: ой, та не хвилюйся. Я кажу, ти знаєш, ти ж там обережно все ж таки з чемоданами не тягай, вагітність, полікістоз, там перші передчасні, давай, щоб вона... Наталі, та я така дівчинка-дівчинка. Мені всюду ці чемодани будуть тягати чоловіки.
Ну, дивись, мені також в аеропорту, от ми недавно там були в аеропорту, і стоїть в мене, ну, ще раз, ну, в мене, я привчаю навіть свою дитину до цього. Ми в аеропорту, я стою, їде по ленді мій чемодан, стоїть мужчина, я кажу, вибачте, ну, англійською мовою, ви не могли б мені допомогти? Він бере, знімає, він мені улибається, дає свою візитку і тому подібне. Я з дитиною, знаєш, колись мені казали, Маша, тебе з дитиною ніхто не візьме. Я кажу, мене з чоловіком брали, ти кажеш, дитиною не візьмуть, я тебе прошу. Але, ну, розумієш, це поведінка наших жінок також підкреслює це.
До того, що первинно. Жінки створюють атмосферу, в якій чоловік каструється.
Частково так, але тих чоловіків кастрували ще їх мами. Коли ти моя золоце, ти такий красивий, ти цвіточок, а вони всі бляді і хочуть від тебе тільки грошей. Наші мами так кастрували цвіточків. На жаль.
Ну, я з тобою згодна, да. Я досі содрогаюсь від фрази моєї одногрупниці, яка казала, що вона прям своєму сину виціловує їй цей пеніс, цю мошоночку, поки не маленький. Я коли народила Миколу, <laughs> перший раз встала, міняти йому підгузник, відкриваю. Ну, по-перше, для мене шок, прикинь, в мене, да, дві попередні дівчинки, одні жінки навколо, ці одні вульви навколо. Я відкриваю, а там пеніс. Я така стою, і в мене в голові таке: Господи, а що зі мною не так? Я не хочу його цілувати. То вона така: так, Сіліна, зберись, це просто з тобою все нормально, зберись, зберись, з тобою все нормально.
А ну дивись, у мене коли малий несе, бере сумку і несе, і стоїть сусідка, у якої також син дорослий вже, ну такий, ну, доросліший, ніж я.
Тому так,
І вона: Маша, почему Каляша несет тяжелые сумки? Я говорю, почекайте, я пахала на роботі, я купила ці продукти, я що должна їх перти на третій поверх? Мені що, нема чим зайнятися?
Ну он же маленький, йому 6 років, він важить 29 кіло. Блін, він що, не може 5-кілограмову сумку донести? Ну, вибачте, але це правда. І проблема в тому, що ми знов ж таки своїх чоловіків не привчаємо до цього. Не привчаємо і своїх дітей, чоловіків.
Тобто не дозволяє, тобто тоді таким чином ми кажемо, що у нас не зовсім тоді тренд друзі з перевагами, як, наприклад, це тобто і жінки, наші українки мають, да, можуть стикнутися з тим, що тут друзі з перевагами, типу чоловіки тільки для сексу, це трішечки інше, ніж така ситуація там в Європі і в Штатах. Ти вважаєш, що оця ситуація, да, цей тренд на те, що частина жінок в українському суспільстві переходять на контакт з чоловіками виключно заради сексу, там, ну, там, раз на тиждень чи там. Ну, тобто вони собі вирішують контакт. І причина цьому те, що більшість класних, крутих чоловіків, да, в яких оця маскулінність виражена, вони пішли відразу на фронт. А лишилися, типу, боягузи там і таке.
Так. Тому що у нас вже давно відбулася маскулінізація жінок і фемінізація чоловіків. І це просто наслідки тих трендів, які відбулися.
Ви можете написати, чи ви з цим згодні, і написати якісь свої думки. Я думаю, що класна, прикольна розмова вийшла про подумати. Я думаю, що тема така має бути бурхлива. Я дуже очікую на ваші коменти, на ваші думки. Бо, знаєте, ментальне, сексуальне, репродуктивне і фізичне здоров'я, воно якраз формується і на нього впливає, його порушує або навпаки, да, покращує те інформаційне поле, в якому ми знаходимося. Якраз знання цих трендів, що відбувається, ну, так скажемо, в сексології, в сексуальності, це дуже-дуже важливо знати. Підписуйтесь на канал, підтримуйте серденьками, пишіть ваші коменти, шерте це відео своїм подружкам і друзям. Будьте здорові фізично, психічно, сексуально та репродуктивно.